У Павлограді тривають роботи з очищення зливової каналізації. Комунальники прибирають нанесений ґрунт на вулиці Промисловій.
Наразі тут була проблема зі сходом води. Вручну будемо вичищати колодязі, беремо нанесений ґрунт і провіримо вихід її до лісу туди.
До роботи залучено трактор «Бобкет» і вантажівку для вивозу сміття. За словами комунальників, подібні виїзди відбуваються регулярно, як за планом, так і після злив чи звернень містян.
Ось дивіться, навіть нещодавно, коли пройшов град, позбивало дуже багато листя, маленьких гілочок, це все водою несе, там на решіточках все <laughs> накопичується, забило, все, стоїм. Стоїть вода, там вона проходить, але це дуже невелика кількість її туди проходить.
У такому випадку навіть справна система водовідведення не встигає впоратися з навантаженням. Такі прибирання займають небагато часу, але дають змогу уникнути підтоплень на вулицях міста. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.